Те, що є зараз актуальним, це заява відмова від участі в медичному експерименті. Це ви маєте, я вам виклала в першому коментарі. Це від Багнет нації, від Сергія Філіпенка. Розроблена така заява відмова від примусу. Ви це собі роздрукуйте, заповнюйте і відносите в школи і там, де ви працюєте. Значить, в ній йдеться про те, що людина відмовляється від участі, я як людина там і так далі. Відмовляюсь від участі в цьому медичному експерименті, вважаю це неприйнятним і протизаконним. Ввезені препарати не пройшли повний обсяг клінічних досліджень. Далі. Чому це протизаконно? Тому що це примус, це порушує Конституцію України, статтю 28. Кожна людина має право на повагу до її гідності. Ніхто не може бути примушений, людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним дослідам. Далі йде багато ще статей, які порушуються. І далі з Нюрнберзького кодексу, з Хельсінської декларації тощо. Користуйтесь. Я вам зроблю посилання в першому коментарі. Роздрукуйте, читайте, поширюйте цю інформацію. Це зараз важливо. Це ваш захист і захист майбутнього ваших дітей. І не забувайте донатити. Я теж напишу номер картки. Дякую за донати. Гарного дня!